Вітаю, шановні ютубоглядачі. Прийшов час обсудити невеличку гру під назвою Squad 44. Невелика кількість людей, знову ж таки, підписана на мене завдяки цій грі, але тим не менше я в неї періодично пограю, мені вона подобається. І ось тут розробники викатили роадмапу, дорожню карту на кінець року і на наступний рік. І що ж вони нам обіцяють? Оскільки 25-й рік наближається до кінця, ми хотіли переглянути дорожню карту та дати вам уявлення про те, що чекає на вас в останньому оновленні року, а також кілька підказок щодо майбутнього. Давайте подивимось. Вони означають, що третю карту Тихого океану буде відкладено на невизначений термін. Ну і дійсно, серверів з картами Pacific Front доволі рідко можна зустріти у ротації будь-якого серверу. В основному ком'юніті просто скваду 44 це в основному європейці та англійці. Дуже багато французів і навіть є німці. Тобто дуже прикольно іноді грати <laughs> на німецькому сервері, знаєте, за німців. Це особливий вайб додає, скажімо так, до experience у від цієї гри. В цілому Squad 44 мені подобається, як тут краще реалізована техніка, на відміну від звичайного скваду. Звичайно, що сквад звичайний перейшов на Unreal Engine 5, але пропрацювання кожної деталі, от вони пішли по такому сценарію. Зробити менше, але зробити якісніше. Кожна техніка дуже класно пропрацьована. Ви можете, наприклад, виглядати із люку. Коли ви сидите на водієві, ви не бачите тільки ось такий чорний квадрат і більш нічого, це вже мем. Ви можете відкрити люк, вам буде краще видно. Автоматична, точніше, ручна коробка передач присутня тут. Можете підгазовувати, ви можете, наприклад, поставити першу, і вам, ну, поставити першу, виставити необхідну кількість обертів двигуна, і танк буде потихеньку котитись, ну, щоб ззаду ваша піхота могла заходити з вами, наприклад, якийсь населений пункт, чого дуже не вистачає у скваді, тому що в скваді ти тільки газу дав, і там зразу, ну, і уходить, техніка уїжджає вперед, ззаду піхота біжить, не встигає за технікою, техніку підбивають, і піхота залишається без прикриття. Це одне із таких маленьких нюансів цієї гри, тут дуже багато цих нюансів, насамперед для мене особисто. А що тільки вартує просто за звичайного стрілка взяти фотоапарат замість гвинтівки і побігати, пофотографувати, що відбувається навкруги. Тобто ви можете повноцінно робити ось такі цікаві кадри, не просто скріншот, а саме, щоб воно робило стилізацію під фотоапарати з чорно-білою плівкою. Виглядає непогано в цілому, бачите, вайбік якийсь додається. Чому б, наприклад, не додати <laughs> якусь... О, нічого собі, ну, потужно. Чому б не додати, скажімо так, якусь там невеличку відеокамеру для скваду? Ну, ясне діло, що це нікому не потрібно, тому це не робиться. А саме цих розробників я поважаю за те, що вони от саме роблять те, чого від них не очікували, але настільки якісно, що просто хочеться похлопати в долоні.
Буде також переобразований актуальний ігровий режим. Тобто, я так поняв, наступ це буде просто перейменоване з Invasion. Що нас чекає в цьому Offensive? Він так називається. Ну, це по факту Invasion. Карти мають кілька наступальних шарів, але зазвичай грається лише шар один, що призводить до матчів з однаковими точками захоплення щоразу. Велика кількість шарів для кожної карти також ускладнює впровадження змін, а також займає додаткове місце на диску. Через передбачуваність матчів атакуючі знайомі з кожною точкою, що призводить до мета безпосереднього захоплення очок, перш ніж вони стануть активними. Це може призвести до матчів снігової кулі, де захисники часто намагаються встигнути за змінами та втрачають кілька очок поспіль. Тобто вони кажуть за те, що атакуючі, якщо знають, яка точка буде наступна, зразу декілька загонів відправляють туди, наприклад, логістів, вони будують там фобу, і потім, коли перша точка вже лягає, всі зразу стають на другій, так що захисники навіть не встигають перебазуватись, перегрупуватись на наступні точки і, як то кажуть, зразу дві точки втрачають, а точки — це тікети, і, відповідно, дуже швидко закінчиться катка. Що ж буде нового в перепрацьованому цьому офенсиві? Буде випадковий вибір точок захоплення. Тобто, по факту, це Random Advance and Secure, але не в режимі просто, що дві команди стартують зі свого мейну і йдуть, значить, захоплювати рандомні точки на карті, а саме, що одна команда все одно буде оборонятись, а інша атакувати. Замість фіксованих шарів потрібен лише один наступальний шар. Атакувальні гравці знатимуть лише першу ціль, а наступну точку дізнатися лише після того, як попередню буде захоплено. Захисники знатимуть всю послідовність точок захоплення на початку матчу. Ага, послідовність точок щоразу випадкова, що забезпечує більшу можливість повторного проходження. Тобто той, хто буде грати за захист, він буде знати, де буде попередня точка. А той, хто буде грати за атаку, той не буде знати, де буде наступна точка, і треба буде потім враховувати це в побудованні вашої тактики на цю каточку. Також тепер буде час для захисників збільшено, для того, щоб вони могли перегрупуватися на наступній точці. Ну, до речі, ну, непогано нововведення такого режиму, в принципі, можна було б внідрити і у скваді. А, і також ще я згадав, що, наприклад, коли у вас активна перша точка, яку вам треба захопити, ви не можете уїхати, умовно кажучи, дуже сильно в тил обороняючихся і там побудувати фобу і бігти на фобу з точки, з якої вони не будуть очікувати. Тобто дивіться, як це працює. Умовно кажучи, в нас є точка, яку нам треба захопити. Атакуючі йдуть з цього напрямку. Оборонці вже на точці знаходяться. І є ось невеличка ось така зона навколо цієї точки, ось так от вона десь працює. Вона там на карті заштрихована, отак от. І відповідно, якщо ви атакуєте, ви можете проходити сюди і робити, наприклад, такі удари, маневри. Але ви тут не можете поставити фобу. Не дасть вас можливість тут поставити фобу, щоб ви звідси могли атакувати цю точку. Тобто існує ось така, скажімо, лінія фронту. Наприклад, ви можете поставити, звісно, тут, наприклад, фобу, ніхто вам цього не заборонить. Ну, а оборонці, відповідно, можуть також поставити ось тут. І ви будете бачити, що, точніше, оборонці будуть бачити, звідки ви будете бігти, і зможуть швидко нейтралізувати цю точку. Тому тут буде необхідно якісно вибирати позиції для атакування. І тепер, скоріш за все, будуть ставити десь. Ну, зазвичай ставлять десь отут на кордоні оцієї зони і заходять, і отак от пробують робити флангові або удари у тил, тому що атакувати в лоба мало хто робить, і це не дуже ефективно. Також тепер буде фаза підготовки перед стартом. Перед матчем атакуючі будуть на мейні, в головній базі, в очікуванні закінчення підготовки. За цей час оборонці зможуть щось побудувати. Ну, це, по-моєму, в складі також це присутнє. І також будуть обмеження щодо кількості раліків. Ліміт кількості намети, це типу фобом вважається, для появи буде дещо зменшено, але ліміт радіо залишиться незмінними, що дозволить будувати більше захисних позицій без необхідності додаткових точок появи. Заміна старих шарів, випадковий наступ повністю замінить старі фіксовані шари наступу з 5 випадковими очками захоплення за матч. Поки що воно зараз в бета-тесті, ну то таке. Концепції, що тут? Налаштування та виправлення поведінки автомобіля будуть для техніки планується кілька змін, зокрема виправлення керування колісною та напівгусеничною технікою, а також краща видимість транспортних засобів, доступних на головній базі. Команда також розглядає систему для покинутої техніки. Замість того, щоб шукати її в полі, вона з часом отримуватиме пошкодження, що дозволить її відроджувати на головній базі. Ага, отак от. Немає сенсу тепер стріляти по колесам буде, щоб вона повністю застряла, знаєте, і її ніхто не використовував. Ну, динамічність додається, тому що, наприклад, якщо техніка десь застряла, навіть якийсь там БТР з підстрелими колесами, він там простоїть всю катку. Ну, ефекту від нього ніякого. Звісно, що команда, яка використовувала цю техніку, профукала можливість, але ну, має бути шанс на повторне використання, а якщо вона постійно десь застряла і моніторить, кемперять ту техніку, ну, який сенс від неї в цілому? Не додає, знаєте, епічності кожної катки. Потім загальні зміни по геймплею, виправлення помилок та оптимізація. Хоча це загальна тема, деякі конкретні речі ми розглядаємо. Виправлення проблеми з тим, що радіопротікання не працювало належним чином. Не поняв, що ви мали на увазі. Встановити розгортання так, щоб воно залишалось після знищення радіостанції за винятком встановленої зброї та наметів для появи. Встановіть глобальне обмеження для більш розгортань. Тож дуже такі якісь розмиті локальні поняття, я навіть їх не знаю. І найцікавіше, майбутня операція. Забігаючи вперед, ми зосередимось на цільових покращеннях, критичних помилках та інших проблемах, що впливають на якість життя, щоб гра залишалась стабільною та продуктивною. Ми продовжуватимемо використовувати наш підхід одне оновлення за раз, надаючи пріоритет змінам, які мають найбільший вплив для вашого ігрового досвіду, як для нових, так і для досвідчених гравців. Нам було б цікаво почути вашу думку, що б ви хотіли бачити у 26-му році для Squad 44. Тобто, по факту, Вони самі ще не знають, що вони хочуть бачити в 26-му році. І також, починаючи з цього тижня, ми раді оголосити, що Squad 44 тепер доступна ціною $19. Тобто вони ще знизили ціну. Для нашого регіону це взагалі 415 гривень без знижки. Тобто навіть якщо буде мінімальна знижка там 30%, вже менше 300 гривень. Ну, я вважаю, що це нормальна ціна для такої гри. Звісно, шкода, що немає українських серверів і дуже мало гравців грає чомусь у Squad 44. Всі переважаючи такі гравці, які їм подобається Друга світова, ну, естетика Другої світової, вони грають в Hell Let Loose чомусь. Для мене це дивно, насправді, але так воно і є. Також, що тут пишуть, що людям потрібно більше гравців, вони скаржаться на це в коментарях, я зайшов до цього поста. Що ж вони хочуть, щоб додали? Ну, можливість, ну, Східний фронт. Ну, Східний фронт, він і так уже у вигляді моду якийсь там є. Його, можливо, додадуть до основної версії гри як повноцінний, тобто контент до цієї гри. Але там рівень пропрацювання мені особисто не сильно поки що заходить. Саме по Східному фронту, там радянсько-німецьких операцій і тому подібне. Насправді, уже по скриптумі, точніше, Squad 44 все додали, що можна було додати, вже є. І Північна Африка, уже є Західний фронт, уже є Тихоокеанський фронт, уже Східний фронт, який не який, але є. Вже, по-моєму, навіть були якісь там спроби зробити фінську зимню війну. Ну, коротше, тут уже насправді багато що додали. Що б тут іще можна було змінити, якщо концептуально це все та сама гра. Тобто це той же самий Squad, тільки про Другу світову, але з більшою пропрацювання деяких моментів. Що ви думаєте стосовно цієї гри? Чи пробували ви Squad 44, чи будете ви в неї грати, можливо, може буде купляти на розпродажі для колекції. Типу, напишіть про це в коментарях. Дякую за те, що додивився, хто до цього моменту. Це таке експериментальне відео, не хотів сильно заморачуватися, просто отак от вирішив оглянути оновлення, яке нам буде доступне у Squad 44. Все, давайте, па-па.